День. Так. Розпочинаємо гру. Команда Базіс 2 2011-2012 року зустрічається з командою Фортуна 1 Христинівка. Матч за 5-6 місце на турнірі Кубок Черкаської області з футзалу серед команд 2010-2011 років народження. Розпочали. Регламент змагань 2 тайми по 15 хвилин. Базіс зелена форма, команда Фортуна червона форма. Стартовий п'ятірка команди Базіс на полі. Юрчишин Святослав, Дігтярьов Ілля, Вареник Матвій, Обараз Данило і в воротах Дусік Олексій. Фортуна з м'ячем. Льоха вибиває вперед на Мотю. Боротьба в центрі поля, Ілюха Дігтярьов перехоплює, Ілля. Забирають Ілюхи м'яч. Льоха Дусік. Перехоплює Фортуна. Льоха Дусік, здорово. Ілюха допомагає. Льоха. Оу. Юрчишин, передача. Друга передача. Голкіперу. І вільний удар на користь команди Фортуна. Перехоплення нашої команди. Матвій. Передача на Даню Бараза. Даня повертає Моті. Моті перекат вперед. Віддає класно направо на Юрчишин, на Дігтярьова. Дігтярьов на Юрчишина. Обараз. Вареника Мотя. Перекатик, Обараз вперед на Юрчишина. Не пішла ця передачка. Пробиває Даня.
Раз, здорово. Мотя не повірив. Здорово, Льоха Дусик рятує. Данило, передача на Мотю. Данило. Передача Дані. Юрчишин. Вихоплює. Раз. Запускає Черпака наліво. На Дігтярьова. Не добирається Льоха до цього м'яча. Дякую за лайки, шановні друзі. Підписуємося, дивимося. Фортуна на м'ячі на правому фланзі. Матвій, здорово, Матвій підхоплює м'яч на лівому фланзі, підграє під себе Мотя. Треба скидувати. Скидує Даня Баразу. Данило повертає Моті. Мотя! А, Мотя! Здорово, Мотя! Хорош! Трішечки не влучив по воротам Матвій Вареник. Не відкривати рахунок в нашій зустрічі. Чешин. Льоха Дусика, Льоха. Юрчишин. Тримає м'яч, але виходить м'яч за половину поля. Фортуна. Кидає вперед, Даня Образ зачепився і рука. Рука в Данила.
Аут Базіс. На лівому фланзі Вареник з образом. Данило. Пас-центр на Юрчишина. Не добирається свого до м'яча. Дусик вперед. Образу. Даня! Ну! А! Пробиває Данило Образу. Трішечки не влучає в ворота. Другий момент нашої команди Базіс 2. Ой-ой-ой! Льоха, Дусик, Льоха! І Ілля Дігтярьов рятує нашу команду. Здорово, Ілля, здорово! Кутовий Фортуна, Дусик на місці. Закидує вперед Дусик направо, на Дігтярьова. Та-ба-да-ба-дам, да-ба-дам, дам-дам-дам. Та-ба-да-ба-дам.
Буде серія пенальті.
Два момента убойних у нас тільки що, убойних, Веточ. Ой-ой-ой. Ну, серія пенальті — це цікаво. А що ви там дивитесь в телефонах? Мені теж цікаво. Розкажіть. <laughs>
Ти теж дивишся в телефон.
У мене зовсім інше. Це була шутка з подвохом. Футбол дивились. Заміна в нашій команді. Замість кого? Ні, це вже немає заміни. Юрчишин на правому фланзі, простріл на Вареника. Знову Юрчишин. Передача на Дігтярьова. Ілля. Пробиває Ілля легенько. Боротьба в центрі поля. Дігтярьов. Є, бореться Ілюха.
Заміна в нашій команді: замість Святослава Юрчишина на полі з'являється Богдан Лахтадир. Льоха Дусік завантажує вперед. Наліво на Даню Браза. Даня не приймає м'яч. Прикро. Фортуна на лівому фланзі. Бараз головою. Льоха Дусік. В руки, Льоха! А! Здорово, Мотя Вареник. Молодець Мотя заробляє аут для нашої команди. Дає на Браза, Даня вперед. Свисток, перший тайм. Трошечки це скоротили. 10 зараз. Було по 15. Я не знаю. Треба спитати, може, у них 10 чи 6 4 часа. Може, скоротили трошки. Перший тайм закінчився. Рахунок 0-0. Фортуна 1, Базіс 2. 2011-12 роки народження хлопці. Базіса. Матч за 5-6 місце. За третє, четверте, потім за перше, друге. Так. Перерва. Так, перерва. Повертаються команди на поле і мають розпочати другий тайм гри в турнірі Кубок Черкаської області з футзалу між командами Базіс 2 і Фортуна 1 Христинівка. Другий тайм. Гра за 5-6 місце. Класна передача! Лахтадир на Дігтярьов, Дігтярьов пробиває! Ух, Ілля! Міг рахунок. Нагадую, рахунок після першого тайму 0-0. Обережно, обережно, наші хлопці. Здорово, Ілля. Арсен! На воротах з'являється Арсен Баранюк. В команді Базис 2. Арсен вкидує на Данила. Данило. Наліво. Хто у нас там зліва? Мотя Вареник. Мотька, Мотька! Класно розвертається. Дігтярьов Ілля. Пробиває Ілля і гол!
На першій хвилині другого тайму забиває Ілля Дігтярьов. Забиває гол команди Базис 2 і відкриває рахунок 1-0. Молодець Ілюха. Потираємо ручечки. Команда Фортуна 1. Бере тайм-аут. Повертається команда на поле. Здорово, Ілюха дальнім пострілом від лівої стійки забиває м'яч. Розігрує Фортуна. Розігрує Ілюха, передача на Лахтадира. І зберігають наші хлопці. У нас м'яч. Пробиває Ілюха, влучає захисника команди Фортуна і знову кутовий. Лахтадир. Скидує на Дігтярьова. Дігтярьов пробиває, влучає поперечку. Хорош, Ілля, хорош! Давай, давай, Ілля! Перехоплення. Дігтярьов, здорово, на Лахтадира. А. Даня Брас виграє цей м'яч, здорово, Данилов йде вперед. Пускає далеко трішечки від себе м'яч. Арсен Баранюк рятує команду Базис 2. Молодець Арсен. Кидає наліво на Мотю. Мотя Вареник розвертається. Хоплює Даня Брас, рухається в центр. Прокидує на Богдана Лахтадира. Фортуна перехоплює. Дігтярьов. Брас. Відбирає м'яч Даня, здорово.
Ауф. Хто такий Ауф? Напишіть. Заміна в команді нашій Базіс 2. Замість Богдана Лахтадира на полі з'явився Святослав Юрчишин під 15 номером. Юрчишин віддає передачу Дігтярьова, Ілля! Закінчилось поле. Не хватило Іллі заволодіти м'ячем. Кутовий Христинівка. Фортуна Христинівка. Перехоплення. Даня. Здорово. Юрчишина. О! Який сейв здійснив Арсен Баранюк! Браво! Арсюша, браво! Порятунок. Здорово, Арсюша, знову Арсен! Фаб'єн Бартес! Фаб'єн Бартес! <laughs> Рятує нашу команду Арсен Баранюк. Фортуна. Обана. Помиляється Фортуна. М'яч переходить до нашої команди. Ілля Дігтярьов. Передача на Даня Бараза. Данило. Ой-ой-ой, як опасно. Данило. <clears throat> Підхоплює, підхоплює Мотя Вареник. Здорово, бере під себе наліво. Мотя пробиває! Ой, з дальнього кута голкіпер Фортуни витягує м'яч. Вау! Мотя! Класно, Мотя п'яточкою хотів переправити в дальній кут. Не поталанило. Здорово, Мотя поборовся, віддає передачу Юрчишину. Юрчишин на посів, віддай, Юрчишин!
Ага. Дегтярьов. Бореться Ілля, здорово виборює м'яч Ілля. Да, там на пусті просилося, да? Помиляється, помиляється. Арсен Беленюк контролює, вкидує. Арсен на Даню. Даня Образ вперед. На Матвія. Ще здорово. На Мотю, Мотя. Мотя, Мотя влетить. А, і віддає на Дегтярьова. Ілля. Молодець Ілля. Зберігає м'яч для нашої команди. А от Базис на правому фланзі, рахунок 1-0. Останні хвилини другого тайму і закінчення зустрічі. 1-0, Базис 2 попереду. Дегтярьов пробиває. Вареник скидає Дегтярьову. Дегтярьов, перекат. Ой-ой-ой. Помилка, Даня Образ. Дегтярьов підхоплює. Мотя Вареник, Мотя зміщується в центр. Здорово, Мотя, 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 Мотя. Йде вперед. Дегтярьов, Черпак. Даня, Даня на Вареника. Здорово, Мотя, наліво, Мотя! Пробиває Мотя і голкіпер, ну знову тяне. Ну що це робиться? Ну тяне. Від воріт. Здорово, Ілюха. Слився, Брас обирає. Здорово, Ілюха. На Мотю. Мотя. Де наліво на Даню Браса, Даня вривається лівим флангом. Даня, ну! Треба віддавати передачу. Мотя підхоплює. А. Головою Дегтярьов. На Юрчишин, на Юрчишин, треба добиратися. Там прес такий гарний був ззаді. Юрчишин. Дегтярьова. Дегтярьов вперед. Юрчишин підхоплює. Мотя, Вареник. Класна передача на Юрчишина! Юрчишин, вихід віч-на-віч! А, Юрчишин! Не забиває другий м'яч. Святослав Юрчишин. Ай-яй-яй. Який епізод, який момент.
Ой-ой-ой, щось там придумали наші хлопці. Арсен. <laughs> Здорово, Арсен Баранюк. Вперед. І звучить свисток про закінчення зустрічі. 1-0, Базис 2 перемагає команду Фортуна 1 і займає п'яте місце на турнірі Кубку Черкаської області між командами 10-11 року народження. Всім дякую за перегляд. Через півгодинки буде фінал між командами Базис 1 і Зоря 75.